Сили оборони України мають успіхи у Донецькій області. Є звільнені території у Покровському районі. Бійці розбили велику російську колону, що йшла на штурм у Запорізькій області. У Путіна вибухнули цинічною заявою про окуповані території. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Протягом останніх тижнів Збройні сили України звільнили близько 16 квадратних кілометрів території Донецької області на Покровському напрямку. Про це розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у соціальній мережі Facebook. За словами Сирського, протягом останніх днів він відвідував усі бригади, які працюють в операційній зоні військ ОТУ Донецьк. Під час поїздки головнокомандувач ЗСУ провів таку роботу. Заслухав доповіді командувача оперативно-тактичного угруповання бригадного генерала Олександра Тарнавського. Працював з командирами бригад на їхніх командних пунктах. Розв'язував проблемні питання, які стосувалися організації бойових дій, забезпечення боєприпасами та матеріально-технічними засобами. Ситуація на фронті. Сирський розповів, що ворог не змінив своїх планів і надалі намагається відтіснити підрозділи українських воїнів за межі Донецької та Луганської областей, а також вийти на адміністративні кордони цих регіонів. Цитата. «Ми продовжуємо оборонну операцію, проводимо контрнаступальні дії і маємо певні успіхи. За останні тижні звільнили близько 16 квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлино та Шевченко», додав він. Крім того, сили оборони знищили колону російських військ на Запорізькому напрямку. За повідомленням Сил оборони Півдня, знищено 29 одиниць бойової техніки, пошкоджено 3 танки. Так, 16 квітня близько 18 години на півдні України противник різко змінив тактику та перейшов до активних штурмових дій у складі зведених підрозділів. Склад ворожої штурмової групи не менше 320 військовослужбовців, 40 одиниць бойової бронетехніки, серед яких 3 танки та близько 10 багі. Місце боїв – ділянка фронту біля населених пунктів П'ятихатки, Степове, Лобкове, Мала Токмачка та Малі Щербаки. У штурмі брали участь підрозділи кількох полків 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу Росії. Сили оборони завчасно виявили ворожий рух завдяки повітряній розвідці. По противнику було нанесено удари безпілотниками та артилерією. Перші втрати ворога, знищені 3 БМП, зафіксовано ще за 8 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Бій тривав понад 2,5 години. Українські захисники методично завдавали вогневого ураження по штурмовиках. Втрати противника. Знищено 29 одиниць бойової техніки, ліквідовано 140 військових, пошкоджено 3 танки. У результаті противник не мав жодного успіху. Сили оборони України не втратили жодної позиції.
Тим часом у Путіна зробили заяву про начебто приналежність так званих нових регіонів до Росії. Зокрема, речник Путіна Дмитро Пєсков сказав, цитую, «Нові регіони є невід'ємною частиною Росії». Йшлося про тимчасово окуповані території Херсонської та Запорізької областей, а також Донецьку та Луганську області. У відповідь на питання щодо того, чи може Москва повернути Україні окуповані території, він сказав так, цитую, «Тож так питання ставити неможливо». Не оминув увагою Пєсков і зустріч представників України та США в Парижі. Кремль вважає, що там, мовляв, обговорюватимуть різні аспекти врегулювання. Цитата. «Наш президент мав із Віткофом нещодавно досить тривалу розмову. Ми знаємо, що зміст цієї розмови передано президенту Трампу. США продовжать роботу у цьому напрямку з європейцями та українцями. Далі, звісно, чекали б на прояви європейцями та українцями орієнтації на пошуки мирного врегулювання. На жаль, від європейців ми бачимо орієнтування на продовження війни», сказав Пєсков.